Я, з вашого дозволу, буду стоячи відповідати. Хоча є така небезпека, що я забудуся і буду страшенно довго говорити, то я прошу Богдана і Богдана директора, а мене просто якось силоміць звідси зганяти.
Або Богдана.
Бо річ у тому, що я виявилося, що я маю страшенно багато всього сказати, і я з великою радістю би це робив, але час обмежений дійсно. Я десь у 21-му році почав писати книжку, яку не закінчив і не думаю, що я вже колись її допишу. Почалася війна, почалися, безумовно, зовсім інші події навколо нас. А книжка мала бути не, умовно кажучи, це не роман, не оповідання, не вірші тим більше, а щось ближче до есеїв, але в цілому це щось таке між історичним дослідженням і особистими мемуарами. І цю книжку я побудував навколо такого явища, яке мій друг, поет Віктор Неборак, назвав фестивальною епохою. Ось наша українська фестивальна епоха почалася десь приблизно 1987 року і десь завершилася 94-го, тобто вона тривала років 7. І «Червона рута» 89-го року, перша в історії «Червона рута», Чернівецький фестиваль, це один із пікових моментів фестивальної епохи української. А другим таким піком я вважаю фестиваль «Вивих» у Львові, який відбувся рік по тому, 90-го року. Ну, а друга «Червона рута» в Запоріжжі завершилася тим, що в Москві путчисти захопили владу, за кілька днів розвалився Радянський Союз. Тобто «Червона рута», принаймні ці два перші її прояви у Чернівцях і в 91-му році в Запоріжжі, ознаменували собою надзвичайно важливі не просто і не тільки мистецько-культурні зрушення, але і, як виявилось, політичні. Ось, і ось, може, я ще кілька слів або кілька речень про цей політичний вимір. От. З нами вже немає.